Пісня. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувши срібну землицю, стане початком тоді мій кінець, будуть приходити люди, убогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них. Шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.
Леся Українка. Скрізь плач і стогін і ридання, скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марне нарікання і чогось схилені в журбі. Над давнім лихом Україн жалкуєм, тужим кожен час, плачем ждемо тії годин, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюють рани, загоїтись їм не дадуть, зіржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала мені пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов, та, та що давно мені співала мрії.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.